Це досить складно. Ми повинні зрозуміти, що чим довше Росія насправді воює, тим більше ймовірність, що рано чи пізно російські військові набиратимуться досвіду і з'являться справді компетентні бойові одиниці. Раніше у них була лише армія, користь із якою виявилося мало. Ми це бачили, але зараз ми боремося не лише з армією ми боремося з людьми, які стають більш професійними. Мова йде не про зеків, а про найманців. все більше і більше приватних армій прибуватимуть на передову. Тому ми повинні бути дуже обережними. Чим довше ми даємо Росії можливість діяти, тим більша ймовірність появи хороших кадрів. Можливо, навіть настільки хороших, як українські солдати. Тому зараз дуже складний час. Ми повинні зберігати пильність, адже бачимо, що вони вчаться і вчаться всіма можливими способами. Ми також повинні вчитися, щоб бути попереду їх. А це означає, що ми маємо ставати кращими в нашій організації в наших процесах. в тому, як ми ведемо тактичну боротьбу.